восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми відзначаємо вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день встановлено законом України в дві тисячі двадцять третьому році на знак солідарності з Європою в пам'ятанні про ту страшну трагедію в історії людства. Спільним також є символ пам'яті про Другу світову війну, мак пам'яті. І гаслом цьогорічної, як і минулої кампанії, це «Пам'ятаємо, перемагаємо». Понад десять років тому Україна долучилась до традиції відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так в суспільстві усталося сприйняття восьмого травня та Другої світової війни крізь людський вимір з акцентом на ролі людей, котрі боролися проти нацизму. У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує їх, висловлює повагу та вдячність усім борцям з нацизмом, увінчує пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої та найжорстокішої в історії людства війни. Друга світова розпочалась для України нападом нацистської Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і бомбардуванням німецької авіації Львова та інших наших міст. А з двадцять другого червня до тисяча дев'ятсот сорок першого року, після вторгнення військ Німеччини та її союзники на територію ес ер ес ер, уся Україна стала ареною запеклих бойових дій. Близько семи мільйонів осіб було мобілізовано за роки війни з Україною до Червоної армії. Кожний другий з них загинув, а кожен другий із тих, хто залишився живий, отримав інвалідність. День пам'яті та перемоги – це нагадування, що Друга світова розпочалась внаслідок домовленостей двох тоталітарних режимів – націонал-соціалістичного, нацистського в Німеччині та комуністичного в ес ер ес ер, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити супротив агресорам. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках обидва тоталітарні режими вчинили на українських землях численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. На початку війни український народ, не маючи незалежної держави, був розділений між кількома країнами. Нацисти і комуністи, що однаково не рахувались ціною людського життя, у власних цілях та геополітичних іграх використовували невирішене українське питання та прагнення українців до незалежності та суверенітету. Наші землі вони розділяли виключно як ресурс. Під час Другої світової війни українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом.
Відзначилися героїзмом, хоробрістю та самопожертвуваністю на всіх фронтах війни та в багатьох арміях антигітлерівської коаліції. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках в різних регулярних арміях світу, сотні тисяч боролися в підпільних та повстанських структурах, майже всі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Українська земля була одним з основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого спротиву. Вигнання нацистських окупантів не принесло Україні свободи, а обернулось поверненням комуністичного терору. Його проявом стали м'ясні штурми чорносвитників, депортація кримських татар та інших народів з Криму, масовий штучний голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, депортація етнічних українців в Польщі, повернення репресій, повторна радянізація Західної України та спроба знищити Українську автокефальну православну та Українську греко-католицьку церков. В цій боротьбі ми втратили понад вісім мільйонів українців та представників інших народів, які проживали на нашій землі. В цілому Друга світова війна забрала життя від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей по всьому світу. Війна тривала шість років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства, солідарності народів та повного переоблаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом. Для дотримання правил гри на міжнародній арені і запобігання війнам, геноцидам та порушенням прав і свобод людини держава-переможниці створила Організацію Об'єднаних Націй. Україна стала її співзасновницею. Жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Пам'ять про війну має вести не про культ перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість та принциповість в боротьбі з ворогом. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а й всі країни Європи від російської експансії, даючи шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, більш справедливої світової системи безпеки. Умови для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-кого на нашій планеті. Сьогодні в умовах агресії єдиний шлях відновлення миру – це перемогти загарбника. Важливо пам'ятати, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти завжди заохочували агресорів до все більш більшого розмаху злочинів.
Сьогодні світове співтовариство має змогу спертися на той гіркий досвід та, до, та історичні уроки для прийняття адекватних безпекових рішень, зокрема щодо російської агресії проти України. У міжвоєнне десятиліття українці були найбільшою, а, а, найбільшою в Європі бездержавною нацією. Українські терени напередодні війни перебували під окупацією і контролем різних держав – Ес Ер Ес Ер, Польщі, Румунії, Чехословаччини. Третій Райх також не приховував претензій на українські землі. Трагічна доля українців під радянською та польською владами, зневіра в легальних методах боротьби, розчаровувала захід, розчаровування західними демократами призвели до активізації українського визвольного руху на еміграції і в Західній Україні. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ес Ер Ес Ер та Німеччина підписали договір про ненапад – пакт Молотова-Ріббентропа. У таємному протоколі до нього два диктатора узгодили загарбницькі плани на територіально-політичний переділ, який мав розпочатися з розгрому Польщі. Внаслідок змови Гітлера і Сталіна війна торкнулась українців вже першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу і німецька військова авіація бомбардувала Львів та інші міста Галичини. Гітлер підбурював Сталіна на негайний вступ до Польщі, погрожуючи в разі зволікання проголосити Західноукраїнську державу. Тож одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Ес Ер Ес Ер створив білоруські та українські фронти, а сімнадцятого вересня Червона армія перетнула польський кордон. Того ж дня Ес Ер Ес Ер окупував Західну Україну. Таким чином, до, від початку війни і до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ес Ер Ес Ер і Німеччина були союзниками і несуть спільну відповідальність за розв'язання Другої світової війни. Разом із тим, як гітлерівська Німеччина, так і Сталінський Радянський Союз відчували взаємну недовіру і виношували плани несподіваного нападу один на одного. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер підписав план Барбаросса – наступальну операцію на Ес Ер Ес Ер. Маючи розвідувальну інформацію про заплановане нацистське вторгнення, радянське командування почало вживати деякі превентивні заходи, але через спроби кремлівського керівництва не провокувати німців, Червона армія виявилась неготовною до нападу. Відтак, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась німецько-радянська війна, а Ес Ер Ес Ер перетворився з союзника на запеклого ворога Німеччини. Перший рік війни став для Червоної армії катастрофою. Ворог впевнено просувався на схід. Практично за рік і один місяць Україна була повністю окупована нацистською Німеччиною, яка представляла себе визволителькою від більшовизму та московського панування. Насправді ж, нацисти відвод-, відводили Україні роль сировинної колонії та чинили проти українців масові злочини.
Вигнання гітлерівців з території України почалось вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли радянські війська увійшли до села Півнівка, що на Луганщині. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було прорвано німецький фронт біля Карпат. Остаточно з української території нацистів вигнано було в листопаді сорок четвертого року. Радянські війська дісталися кордону з Румунією, Словаччиною, бої перемістились до Європи. Так, у Віденській операції брали участь другий і третій українські фронти та Дунайська флотилія. Тоді німців було вигнано із Західної Угорщини та Східної Австрії. Однією з завершальних операцій стала Берлінська. Для штурму столиці Німеччини спрямували перший, другий білоруський і перший українські фронти. В ніч на перше травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року українець Олексій Берест разом з, з Кантарією та Єгоровим встановили прапор перемоги над Рейхстагом. А восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом в передмісті Берліна було підписано акт про капітуляцію Німеччини. Війна в Європі завершилась. Друга світова для України не обмежилась військовими діями та окупацією території. Українці брали участь в операції на всіх воєнних театрах. Слід наголосити на внеску саме українців у розгром нацизму і згадати як про військовослужбовців Червоної армії, а це близько семи мільйонів, вояків УПА понад сто тисяч, так і про тих українців і вихідців з України, що перебували у військових з'єднаннях інших держав. Польщі сто двадцять тисяч, США до вісімдесяти тисяч, Канади до сорока п'яти тисяч, Франції до п'яти тисяч. Прямі людські втрати України в Другій світовій становлять понад вісім мільйонів осіб. Економічні – двісті вісімдесят п'ять мільйонів тогочасних рублів. Обидва тоталітарні режими не рахувалися із життям людей на українських теренах. Усім відомі злочини нацистів на окупованих територіях України – Голокост, розстріли мирного населення, спалення сіл, депортації. Однак довго замовчували численні злочини того періоду комуністичного режиму. Розстріли політичних в'язнів в тюрмах Західної України в червні-липні сорок першого року, підрив центру Києва і греблі Дніпрогес в тисяча дев'ятсот сорок першому році, знищення в Одесі поранених червоноармійців, скинутих у морі разом з санітарними машинами. І з Україною пов'язано і завершення загалом Другої світової війни. другого вересня сорок п'ятого року генерал Кузьма Дерев'янко, уроженець Уманщини, від імені ес ер ес ер приймав беззастережну капітуляцію Японії. Українськими землями в роки Другої світової війни прокотилися двічі. Тактика спаленої землі тут була застосована спочатку відступаючою на схід радянською Червоною армією, а згодом відступаючою на захід армією Третього рейху. Тут відбувались масштабні битви і розгорнувся безпрецедентний рух спротиву, без якого Другу світову війну вивчати неможливо. Тому внесок України в перемогу надзвичайно великий.
І дивлячись на все це, ми пам'ятаємо, що війна – це катастрофа, трагедія, мільйони загиблих і скалічених тіл і душ. І також ми розуміємо, що героїзація і романізація війни призводить до ескалації нових конфліктів. Тому восьмого травня в Україні відзначається День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні. Саме в цей день ми вшановуємо усіх загиблих в цьому жахливому конфлікті. І пам'ятаємо, що ніколи знову. Пам'ятаємо, перемагаємо. Слава Україні!